Подивіться на цю красу. Там ще був колір смарагдовий і жовтий, але вибір був очевидним. Давайте розкриємо і глянемо, що всередині. Ми купили її вчора і просто уявіть, як я хотіла її відкрити, але я себе стримувала, щоб сьогодні з вами це розпакувати. Така гарна погода сьогодні. Якраз для розпаковки цієї прекрасної косметички. Вона така гарна.
Не той колір.
Дуже гарна. І ще сонечко так відблискує. Навіть чоловік сказав вау. Дівчата, подивіться. Ну, не краса. Косметичка доволі гарної якості. Тут вона така на таких металевих кліпсах. І давайте подивимося, що всередині. Ось так вона виглядає, кому цікаво. Емблемка Rituals. І так, ось воно все в такій коробочці. І перший в мене до рук попався, це в нас гель для душу. Я знаю ці гелі для душу. Ну, взагалі, мені здається, в Rituals вся продукція просто персик. Дуже економний, щоб ви знали, і дуже класний гель для душу, який аромат залишає на тілі, просто вау. 200 мл. Далі. Так, палички аромат для дому. Ось так вони виглядають. Далі у нас ось такий спрей теж для дому, для білизни, для рушників. В общем, спрей для того, щоб тебе вдома дуже смачно пахло. Крем для рук, ось такий розмір. І останній лот на сьогодні – крем для тіла. Розкажу вам, який аромат понюхаю. Бо я не знайшла тестер саме цього кольору, можливо, я була не дуже уважна, бо в мене такі були очі, я дуже хотіла цю косметичку і просто я її знайшла і побіжала на касу. Дуже такий, знаєте, неприторний, не солодкий, він не нав'язливий. Доволі гарний аромат. Смачний такий, знаєте. Нормально, дівчатки. Ціна 59,90. Ми знаходимося в Австрії. Дівчатка, ну тут тільки, ще кармашики, гляньте, тільки заради цієї косметички варто брати цей набір. Пишіть в коментарях, якщо ви вже купили собі такий наборчик, але, можливо, ви взяли в якомусь іншому кольорі. Пишіть, мені дуже буде цікаво почитати, як вам взагалі. Пишіть взагалі, як вам взагалі Rituals. Але мені дуже подобається цей бренд. Всім пока!